Вітаю всіх! Сьогодні ви в гостях у бабулі Валюлі. Я сьогодні не буду вам розповідати казочку. Сьогодні ми з вами будемо вивчати і відгадувати загадки. За вікном у нас з вами зима, тому усі загадки наші будуть про зиму. От перша з них найлегша, і я переконана, що ви дуже швидко її відгадаєте. Отже, слухаємо. В нас сьогодні білим цвітом сад зацвів, неначе літом, сонця теплого нема. Почалася в нас, вірно, почалася в нас зима. Дуже легка загадка, тому що вона відповідь має в риму. <clears throat> Повторюємо. В нас сьогодні білим цвітом сад зацвів, неначе літом, сонця теплого нема, почалася в нас зима. Запам'ятали. Молодці. Друга загадка. До зими родюся, по зимі вмираю, а узимку своїм тілом землю зігріваю. Що це буде, дітки? Вірно, ви всі знаєте, ну що може ще взимку зігрівати землю? Ну, звичайно, білий сніг. Він лежить на землі і оберігає землю, щоб вона не перемерзала від морозів. Правильно. До зими родюся, по зимі вмираю, а улітку своїм тілом землю зігріваю. Це буде сніг. Правильно. І ще одна загадка, без якої не обходиться жодна зима. Я переконана, що ви також швидко вгадаєте. І влітку, і зимою одне вбрання у нас. Нас можна прикрашати, як рік почнеться у вас. Що це буде? Звичайно, так. Це будуть новорічні ялинки. Новорічні ялинки, ми прикрашаємо їх на Новий рік, коли старий рік уходить, а приходить новий. Прекрасно. Прикрашаємо, вони блискучі, яскраві, подарунки всі отримують. Дуже гарне свято, яке називається Різдво і Новий рік. Так. Отже, маємо три загадки, так? І влітку, і зимою одне вбрання у нас. Нас можна прикрашати, як рік почнеться у вас. Відповідь буде ялинки. Так.
Четверта загадка. Влітку всі вони скучають, а в зимі дітей катають. Ну, звичайно, у кожного з вас вони є. Влітку стоять на балконі, або якщо ви живете в селі, то вони стоять в сараї, а взимку ви сідаєте на них і катаєтеся. Правда? Це буде відповідь санчата. Влітку всі вони скучають, а в зимі дітей катають. Молодці! І цю загадку відгадали і запам'ятали. Далі загадка. Дві нові кленові дощечки двометрові. На них поставиш дві ноги і не страшні тобі сніги. Що це буде? Можливо, не всі з вас відгадають, тому що це така собі загадка для середнього шкільного віку, тому маленькі можуть не одразу відгадати. І ще до них додаються такі дві палиці. І з цими палицями можна на них рухатися. Відгадали? Молодці! Звичайно, це лижі. Дві нові кленові, дощечки двометрові, на них поставиш дві ноги і не страшні тобі сніги. Далі. Немає морозу, ми лежимо. А є мороз, ми біжимо. Що це таке? В основному на них катаються старші дітки і дорослі. Звичайно, це ковзани. Я переконана, що багато із вас сказали, що це коньки, але коньки будуть російською мовою, а українською мовою вони називаються ковзани. Немає морозу, ми лежимо. Є мороз, ми біжимо. Тому що тільки під час морозу можна бігати, кататися на ковзанах. Тому що коли замерзла земля або замерзлий лід. А коли розтане лід або сніг, тоді кататись на ковзанах неможливо по землі або по асфальту. І остання загадка.
У дворі була вона, вся блискуча й чарівна. По крутих її боках діти їдуть в саночках. О, я так і знала. Ви також відгадали цю загадку. Це у нас гірка. На гірці можна кататися не лише на саночках, але можна і на лижах, якщо вона не дуже крута, не дуже висока. Ну от, наші загадки на сьогоднішній день закінчилися. Повторюємо останню загадку і будемо казати один одному до побачення. У дворі була вона вся блискуча, чарівна, по гладких її боках дітки їдуть в саночках. Відповідь буде гірка. На цьому ми з вами закінчуємо. До наступних зустрічей. Чекаю вас у себе в гостях. Всього найкращого.